Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі та кофти. Мікс брендів. Уцінка, є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. В лоті 7 одиниць, розмір від S до 2XL. З розміром S, M, L та 2XL буде по одній одиниці. Та з розміром XL буде 3 одиниці. Вартість лоту 1470 грн. Собівартість однієї одиниці 210 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!